З нами на зв'язку Олександр СІРЕНКО, експерт нафторинку. Пане Олександре, вітання.
Добрий вечір.
Пане Олександре, ну зрештою, ринок нафти, ціни зросли після укладання торговельної угоди між ЄС та Сполученими Штатами Америки. Скажіть, будь ласка, як це вплине чи вплине на нас? Ми чекаємо ваших пояснень.
Чесно кажучи, коли запрошували до ефіру, ситуація була більш-менш прогнозованою, але те, що зараз коїться, буквально півтори години, як все помінялось, не в гарну сторону. Нафта зросла, вже досягла 72 доларів за барель. Востаннє таке було в середині червня, коли Ізраїль та на Близькому Сході обмінювались дві країни ракетами. І тоді нафта стрімко зростала. І тоді досягла 77 доларів за барель, але середня була на вище 70, в районі 71-72. Така точна позначка зараз, кінець липня, фіксується на світових біржах, повторюсь, вже 2 години. І це не хороший знак для усіх країн, які залежні від цих котирувань. Ймовірно, що нафтопродукти в оптовому сегменті будуть дорожчі вже з завтрашнього дня, з нового робочих годин. І будемо дивитися, як будуть події розвиватися надалі. Але разом з тим ми переживали багато таких уже сплесків, стрибків цін на нафту, які не мали в собі більше політичних оцих ризиків, які закладались в ціну. Тому я не думаю, що ця історія надовго. Навіть та ж сама війна на Близькому Сході, вона протривалась, по суті, 2 тижні з невеличким, і нафта потім повернулась на свої позначки, і ціна на нафтопродукти відкатилась назад. Я не думаю, що і поточна ситуація буде надовго.
Пане Олександре, а чи можемо попросити вас більш детальніше про те, що відбулося протягом останніх цих 2 годин для нашого розуміння, і щоб аудиторія розуміла, що відбувається, і, відповідно, на наших гаманцях як це буде позначатися?
Поки роз'яснень небагато за ці 2 години, що сталося на світових ринках, тому що, ну, робочий час в Європі добіг кінця, і поки що агенції світові не відписались, не пояснили, що відбувається. Я просто онлайн спостерігаю за цінами на нафту, тому от таку екстра новину в ефір кажу, що нафта зараз коштує дуже дорого, навіть відносно сьогоднішнього ранку. Я думаю, що це наслідок все ж таки санкцій. Нагадаю, на санкції стосуються тих країни, тих компаній, які будуть торгувати пальним, яке вироблено з російської нафти. Ви влучно дали повідомлення Reuters перед цим про найбільший завод в Індії, в якому є частка Роснафти. І, можливо, це також є причиною того, що зараз спостерігається на ринку нафти, але ну, трохи дивно. Я таких дивних збігів обставин, повідомлень і потім реакції на котируваннях спостерігаю вже декілька разів. Востаннє я це бачив, коли дружні дрони завітали на російські НПЗ і чомусь в світі почала дорожчати нафта. Хоча в цьому не було логіки. Якщо нафту менше переробляють через зруйнований завод, то нафти стає більше і ціна має піти донизу. Але отримали тоді і в Європі, і в всьому світі зовсім інший ефект. Він протримався, здається, 5 чи 4 чи 5 днів, але тоді нафта здорожчала і потім відкотилася. Чи зараз є причина в індійському НПЗ, чи в цілому постачань до Європи індійських дизелів, зокрема, багато дуже заходить газойлів. Ну, треба дати трошки паузу, можливо, на ранок буде більше відомо. Щодо наших гаманців, я би тут не спішив робити якихось заяв, що там пальне здорожчає на заправках, тому що, перше, ми не побачили відкат цін на заправках після того, як закінчився конфлікт чи короткострокова війна на Близькому Сході. Нафта, нагадаю, тоді стрімко зросла на початку червня і на кінець червня так само після втручення Сполучених Штатів Америки в конфлікт нафта відкотилась назад, але наші заправки підняли ціни, а назад не повернулися. І для те, що вони можуть повернути ціни на той доконфліктний, назовемо його, рівень, стверджує те, що минулої вихідних, суботу-неділю, на більшості українських заправок були відновлені так звані акції вихідного дня, коли мережі надавало цілих 5 гривень на літрі знижки. Це показує те, що в нас є цей зазор, який можуть АЗС, ну, без наслідків великих економічних втрат для себе знизити ціни.
Поштовх, реакцію, точніше, заправок на поточну подію, на здорожчання стрімке нафти тут і зараз, не варто очікувати завтра. Це має пройти час, і дуже довго нафта має торгуватись дорого. Якщо нафта піде до гори і далі, і принаймні 2 тижні буде на високому такому рівні, то, звісно, буде якийсь рух і на заправках. Поки що в нас достатньо тих залишків нафтопродуктів, тих куплених нафтопродуктів, які їдуть до українського кордону. Нагадаю, ми залежні від імпорту з Європи по старих цінах, тому очікувати якийсь рух саме на заправках – це точно ні. Певно, що завтра ми побачимо цю реакцію в оптовому сегменті, першу реакцію тих, хто буде розраховуватись там на кордоні з Україною, має заплатити завтра трошки дорожче, можливо, після обіду вже буде в них новий цінник. Але давайте спостерігати. Ще дуже зарано робити прогноз по цих 2 годинах того, що на наших очах стається на нафтовому ринку.
Безумовно, будемо відстежувати цю ситуацію. Пане Олександре, а поки, чи можемо ми зараз сказати, що західні країни мають змогу відстежувати логістичні шляхи того, як рухається російська нафта з урахуванням тих санкцій, які запроваджують обмежень, і Росія ж обходить усі законні шляхи постачання? Що мають, які мають важелі впливу наші партнери?
Тут дивна, чесно кажучи, історія виконання тих самих санкцій в самій Європі. Певно, що багато хто бачив ті повідомлення навіть в Середземному морі про такий регіон, як Греція, яка виявилось через підрядників продовжує купувати російську нафту. Тобто це невиконання своїх же санкцій країнами Євросоюзу, які їх запровадили. Звісно, Росія обходить санкції будь-якими шляхами, ніщо не створило якихось нових ідей ще за Радянського Союзу, коли міняли нафту на зброю, і це також, я впевнений, зараз відбувається. Ми тільки згодом дізнаємось, в яких обсягах там, на що вимінює Путін у корейців зброю, на що він не розраховується ж він рублями, які там не можуть ходити. А я думаю, що рахунки в доларах або в євро там ну, просто не працюють, заборонені. Це якийсь бартер, очевидно. І обхід санкцій – це новий головний біль. Запровадити їх, там, опублікувати, проголосувати не так складно. Але і тут Не бачу великої швидкості. Там на четвертому році війни тільки дійшли до молекул бензину чи дизелю, які вироблені з російської нафти. Це можна було робити ще у 2022 році, бо нафти в світі багато, нафтопродуктів в світі іще більше, і не російські купувати, ну, це треба такий тренд по всьому світу запроваджувати, бо Росія – це країна-терорист, і це мають знати всі на світі. Тому <clears throat> санкцій недостатньо, їх складно запровадити чомусь складно запровадити до виконання. Ми, ну, по суті, у нас сучасний світ. Можна відслідковувати, грубо кажучи, очима через супутники, як рухаються танкери, де вони зупиняються і що вони там роблять. Якщо два танкери ship-to-ship поряд стоять, і вони, умовно кажучи, вийшли там, один танкер вийшов з Новоросійська, постояв з іншим, і той далі йде там до європейської якоїсь країни, простоячи там 3 дні десь посеред моря, то, звісно, до нього має бути прискіплива, його мають зустрічати правоохоронні органи вже в тому порту європейському чи будь-якій іншій країні, яка має дотримуватись санкцій, і фізично відслідковувати про цей рух. Далі є економічні важелі, можна відслідковувати рахунки або переказ грошей в великих обсягах, бо один танкер великий – це 80 тисяч тонн. Якщо в нас зараз за поточною ціни там $70 за барель, це тонна буде коштувати близько $500. Ну, це дуже великі кошти перерахунку, їх треба можна і потрібно відслідковувати такі транзакції, блокувати, якщо там видно російську молекулу. І ці всі механізми, вони мають застосовуватись в усьому світі. Але, як ми бачимо, Росія продовжує експортувати нафту. Так, вона далі і далі відходить від розвинених країн, але треба дотискати і, знову ж таки, наприклад, Європи, вона і там з'являється, як би ми того не хотіли, і нібито оголошення санкцій нас має заспокоїти. Ні, Росія продовжує торгувати, знаходити шляхи, як це робити, і той самий так званий тіньовий флот, і якісь транзакції через посередників фінансові. Це все треба блокувати, тому що, ну, треба дотискати, бо ви ж бачите, відпустили оці, було дозволено Росії робити біду в нашій країні, і це понеслось усьому світу. Це вже і в Штатах зрозуміло, що це як ми дійсно можемо Бути в епіцентрі Третьої світової війни. Можливо, ми вже в неї. Ми не розуміємо, чим це все закінчиться, бо, ну, у нас непередбачуваний ворог, і правил в цій війні, по суті, немає. Ми не знаємо, чим це все закінчиться. І треба це одразу на взльоті саджати і припиняти ці всі історії, тиснувши передусім економічними санкціями.
Та, пане Олександре, слушна думка. Ми дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі. Олександр СІРЕНКО, експерт нафторинку.